Такі сигнали оповіщення цивільної оборони ми усі чули не раз. Втім, із засобів масової інформації ще напередодні ми всі знали, що це тривога навчальна. Зараз, в світлі останніх подій в нашій країні, до таких сигналів слід ставитись уважніше, а тим більше добре знати, що слід покласти в екстрену валізку. Рекомендації щодо набору необхідних речей ми почерпнули із різних інтернет-джерел. Деякі з них рекомендовані службою з надзвичайних ситуацій Нью-Йорка. Увесь набір екстреної валізки, а краще наплечника об'ємом від 30 літрів і більше, не використовується власником у повсякденному житті, а відтак є новим. Призначення усього набору очевидне – максимально швидка евакуація із зони надзвичайної події. Сам наплечник має бути міцним та зручним, з накидкою від дощу. Вантаж у рюкзаку слід розподілити рівномірно за вагою. Складайте речі так, щоб можна було швидко і без ускладнень знайти потрібне. А тепер безпосередньо до переліку речей. Копії важливих документів у водонепроникній упаковці, копії паспорта, водійського посвідчення, документів на нерухомість та автомобіль. Кредитні картки та готівка, нехай у вас буде невеличкий запас грошей. Дублікати ключів від будинку і машини. Карта місцевості, а також інформація про спосіб зв'язку і визначене місце зустрічі вашої родини. Засоби зв'язку та інформації, невеличкий радіоприймач з можливістю прийому ультракороткого та FM-діапазонів. Ліхтарик, краще кілька і запасні батарейки до нього. Компас, годинник. Тут перевагу віддавайте водонепроникним. Мультитул – багатофункціональний інструмент, зазвичай у вигляді складних пасатижів з порожнистими ручками, у яких заховані додаткові інструменти – лезо ножа, шило, пила, викрутка, ножниці. Ніж та топірець, сигнальні засоби, свисток, фальшфаєр. 5 пакетів для сміття об'ємом до 120 літрів. Вони можуть замінити намет або тент. Рулон широкого скотчу. Шнур синтетичний 4-5 мм шириною, близько 20 метрів у довжину. Блокнот та олівець, нитки та голки, аптечка першої допомоги, одяг, комплект нижньої білизни 2 пари, шкарпетки бавовняні 2 пари і вовняні, запасні штани, сорочка або кофта, плащ-дощовик, в'язана шапочка, рукавички та шалик. Зручне надійне взуття, міні-палатка, каремат та спальник, якщо дозволяє місце. Засоби гігієни, зубна щітка та зубна паста, невеликий шматок мила, пресовані рушники, туалетний папір, кілька упаковок одноразових сухих серветок, кілька носових хустинок, вологі серветки, жіночі засоби інтимної гігієни, бритва та манікюрний набір. Засоби гігієни для дітей, якщо є така необхідність. Посуд, казанок, фляга, ложка, горнятко, краще металеве та розкладний стаканчик.
Сірники, бажано туристичні та запальничка. Запас їжі на кілька днів, а саме все, що можна їсти без попередньої обробки і що не займає багато місця та довго зберігається. Особливо необхідною є питна вода. Запас питної води на 1-2 дні, який потрібно періодично оновлювати. Висококалорійні солодощі, кілька шоколадних батончиків, жменя льодяників, набір продуктів, кілька банок тушонки, галети, суп-пакети, м'ясні та рибні консерви. Сімейні цінності, реліквії, але ні в якому разі не на шкоду всьому іншому. Список природно доповнюється і коригується за власними потребами. На думку більшості аналітиків, ризик військового втручання у Галичину мінімальний. Втім, уроки виживання в умовах військового нападу корисно зараз знати усім. На Львівщині для укриття людей є близько 1000 захисних споруд. Крім того, прихисток людям можна знайти і в підземних паркінгах та переходах. В управлінні цивільного захисту населення також нагадують і про системи цивільного оповіщення.
Звучанням сирен мешканці повинні включити радіо, телевізор, вийти на канал Львівського радіо, 12 канал Львівського телебачення. За своєю класифікацією сховища поділяються на три класи. Це малі до 150 чоловік розміщення, середнього класу до 600, від 150 до 600 і великі понад 600 осіб. Цифру я конкретно вам називати не буду, але близько тисячі.
Одну зі споруд такого типу показують залізничники.
Це захисна споруда, як може при складних умовах мирного часу використовуватись, наприклад, сильні урагани, зливи, а в той же час від тих всіх засобів ураження, які можливі в особливий період.
Дати прихисток ця конструкція зможе майже 200 працівників на декілька днів. Кажуть, тут люди у безпеці від ураганів та від ядерного випромінювання. У будь-якому випадку, що би не сталося, слід діяти спокійно, впевнено, швидко і, найголовніше, без паніки.